Людина з П Т С Р часом має дуже, не часом, а це один з основних симптомів, симптом уникання. Уникання всього, що нагадує про ті події, про травму. І це не тому, що людина не хоче там отримати якусь допомогу, а вона просто не може, їй не дає сформований, сформований розлад. І от тут, да, симптоми П Т С Р, основні чотири, якщо ви бачите, да, дякую, Ян, що ти показала. От про уникання я сказала, так, це постійні нав'язливі, нав'язливі спогади, думки, згадки про все, що було на війні, які е, дуже порушують якість життя. І два інших блока – це от такі якраз поведінкові реакції, це і гіперзбудженість, це неконструктивні такі емоційні реакції, неадекватні емоційні реакції ситуації, яка є, бо ситуація часом невелика, а реакція дуже бурхлива. Так спрацьовує просто травматична подія і ті процеси, які сформувалися в мозку. Від цього дуже багато там є, давай по міфам пройдемось, Ян, про те, що лише військові, часто розповсюджений міф про те, що лише військові ветерани переживають П Т С Р, абсолютно ні. Звісно, в теперішніх умовах, яких ми переживаємо, дуже багато людей цивільних можуть мати такий розлад. Але, люди, давайте, щоб не катастрофізувати, я вам ще раз скажу по статистиці світовій і умовно нашій, якої не існує, але просто з досвіду десятирічного, з досвіду трьохрічного повномасштабного вторгнення, про, е, в, про кількість П Т С Р взагалі, яка може бути. Це дуже важливо для вас буде е, знання, тому що, знову ж таки, постійно шириться інтернетом, журналісти часто запитують, от всі повернуться з П Т С Р від, від ветерану особливо. Міф такий, який треба розвінчувати просто на, на пропалую, знаєте, розбивати як каменем. Дивіться, якщо взяти, е, по-перше, е, П Т С Р розвивається від дуже складної травматичної ситуації, які, яка несла загрозу життю або здоров'ю. Тобто П Т С Р не може розвинутись від розлучення, наприклад, від втрати роботи, від якихось особистісних там, ну, негараздів там в родині, там, наприклад, да? П Т С Р стається від дуже-дуже складних травматичних ситуацій з великої букви Т, ми кажемо, Т велика, травма велика. Війна є, звісно, така травматична ситуація. Так от, якщо взяти за сто відсотків людей, які отримали оцю Т велику, Лише двадцять-тридцять відсотків можуть е, розвинути от такий важкий посттравматичний стресовий розлад. Це світова статистика всіх воєн, які велися в світі. Звісно, у Ізраїля це там три-п'ять відсотків, у Хорватії, Америки, які достатньо так потужно брали участь в бойових діях, це двадцять-двадцять п'ять. Сама висока цифра, яка серед дослідників, і це якраз Міністерство у справах ветеранів дає таку цифру, це тридцять відсотків. Але дивіться, от із ста, ну, наприклад, тут двадцять п'ять відсотків розвився посттравматичний стресовий розлад. Він має таку здатність і особливість людської природи, що навіть ці двадцять п'ять відсотків можуть за перші там півроку достатньо якісно відновитися, навіть без якоїсь дуже спеціалізованої допомоги. Це якщо є підтримуюча родина, якщо є власний ресурс людський, якщо людина з високим інтелектом, наприклад, або мала досвід справлятися з травмами раніше до бойових дій. І від цих двадцяти п'яти відсотків залишиться, ну, може, там, ну, десять-п'ятнадцять відсотків, у яких цей розлад вже сформується дійсно, ну, в такий хронічний, складний, який буде потребувати там тривалого лікування, підтримки психотерапевтичної, медикаментозної. Тобто це, щоб не катастрофізувати цю ситуацію. Звісно, в перші там півроку, рок, люди можуть відчувати себе не так, коли вони повертаються з війни. Але це не значить, що в них розвився П Т С Р або депресивно-тривожний розлад. Це просто період адаптації, які правила війни і дії, і організм, гормональна система е, привчаються жити в інших умовах, ніж на фронті. І це нормальний період адаптації, він має бути, мусить бути, але це не обов'язково хвороба. То з цим зрозуміло, не у всіх буде П Т С Р, і навіть у тих, якого, якого він буде, частинка може його позбавитися достатньо швидко. І тут от дуже важливо буде підтримка всі, всіх вас. Якісні послуги, правильно отримані е, якісь пільги, підтримуючи середовище родини, відновлення на роботі або працевлаштування на якусь роботу нову і перепрофорієнтація. Тобто оцей рівень психосоціальний, він буде надзвичайно важливий. Тут буде важливий не рівень психіатра, психотерапевта або якогось там лісової поляни. Тут буде рівень важливий оцеї базової підтримки людей. Тому в таких умовах, от в таких прекрасних благодійних умовах людина може певним чином справитися з розладами, які ще не сформувались.
Е, у, е, тут у всі, е, тут давай, Яночка, далі, у кожного якийсь П Т С Р. Люди з П Т С Р слабкі або люди з П Т С Р небезпечні. Взагалі-то всі люди з П Т С Р, вони нормальні. <laughs> Тому що це нормальна реакція організму на ненормальну, на ненормальний катастрофічний вплив травми. І дійсно люди з П Т С Р – це не слабкі люди, це не небезпечні люди. Небезпе-, не небезпечні, тому що часом люди з П Т С Р навпаки схильні уникати спільноти, нові якісь ком-, компанії, походи в ресторани чи в кафе. Їм хочеться побути самим зі своїми думками, зі своїми переживаннями, і вони часом навпаки уникають всіх ситуацій, де би він міг якось себе проявляти. І, звісно, не слабкі, це точно, тому що так працює психіка, так працює тіло, і це не ла-, не залежить від вашої волі, чи ви надзвичайно міцна людина, чи, чи ви слабка по натурі. Абсолютно ні. Часом дуже міцні воїни, переживши ті втрати, які вони бачили, переживши великі травматичні ситуації, які були на війні, можуть отримати такий розлад, але це запорука того, що ми можемо справитись. П Т С Р можна, це не хронічний стан на все життя. Звісно, є певна категорія людей, в яких він залишиться, але все одно ми можемо створити такі умови і таку підтримку, яка допоможе менеджерити цей стан і відчувати себе відносно, відносно нормально, скажімо так. Але в великої кількості людей П Т С Р можна полікувати різними способами, і тут не просто, тут не просто призначити антидепресант і пойти, піти до психотерапевта. Ні-ні-ні, так не працює. Саме для таких випадків існує Лісова поляна, де ми застосовуємо цей величезний комплекс, інтегративний так, комплексний підхід. І знаєте, я кажу, що на травму треба навалитись всіми силами, всіми методами, які тільки існують в світі. А їх сьогодні існує дуже багато.